Сьогодні ми приїхали на озеро. Ну, взагалі на озеро, на другий Грінвуд. А я, мабуть, зроблю це окремим оглядом. Ну, по-перше, відстоялась вже вода. Ми отримали коментар, чому вона минулого разу зацвіла. Ми попали в період, коли ще вода була не рециркульована, ну, вона була не жива, як то кажуть. І озеро, будь-яка вода, вона починає цвісти, якщо вона ще не є відстояна, не є живою. І тут у нас стався такий момент, що якраз в цей час жаби роблять, відкладають яйця. Ото все зелене, що плавало, то були жаб'ячі яйця. Ми то почистили, все одно тут ці пуголовки плавають, по-нашому то головастики в наших місцях у східняків у, у, на заході України у нас це теж називають пуголовки. Тобто водомірки вже плавають, ще декілька таких цікавих, я не знаю, таких, яких я ще взагалі не бачив, комах водоплаваючих різних. Тому ось так. І е, що ми помітили? Помітили вже, що велика кількість все ж таки е, тих жаб може бути, і вже думаємо на, на рахунок того, що зариблювати. Ми дивилися, як це озеро сприйме всю цю історію. Дивіться, от можете подивитися, наскільки воно все чисте. Ну, реально дуже чисте, дуже гарно воно виглядає. І ми просто чекали, якщо воно буде все окей, то треба вже його зариблювати, треба робити вже екосистему. І ми проробляємо, крім того, що будемо робити не лагуну, а як біоплато, то треба вже і запускати рибу якусь. Тому найближчим часом чекайте на контент по цьому озеру. Передивилися ми також свої плани, хотіли робити дорогу з цієї сторони понад будинком. Можливо, деякий час вона і буде, біля тринадцяти-чотирнадцяти секцій, вам важливо, але можливо, станеться добре, даю вам надію, і ми дорогу цю переробимо, робимо, зробимо її з цієї сторони понад цією частиною озера. Просто треба буде високий паркан підняти, щоб сюди е, пилюка, пісок не задувало з будови. Пошвидше треба закінчувати двадцяту, двадцять першу, і після цього тоді дійсно все буде окей. Проблема буде потім, коли будуть працювати з фасадом, можливо, на цю сторону треба буде домовляти, щоб робили взагалі тільки мінеральну вату, тому що коли теруть пінопласт, він просто сюди, сюди все залетить. О, дивіться, там вже плаває. Зараз я вам покажу, хто там плаває. Там якась істота цікава. Зараз, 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 зараз. Щось по типу... А, господи, як їх називають? Зараз, хвилиночку. На жаль, вам зараз не покажу. Щось по типу тритона, або, знаєте, як такі ем, ящерки з пласким хвостом, невеликі, ну, я не знаю, де вони такі, вони десь отакі, до десяти сантиметрів, може трошечки більше, ніж десять сантиметрів. Вже сюди теж підселилися. Ну, прям гарно.
<laughs> Супер. Ну, мені дуже подобається, як виглядає це озеро. Саме головне, вода чиста, озеро само себе вилікувало. Е, тому що нагадую, що коли вода виходить з-під землі, це є мертва вода. Е, тобто вода з властивостями не дуже е, гарними для, для водойм, для е, ставків, е, і вона починає реагувати з киснем е, і починає, е, з нею відбуваються різні речі, в тому числі отаке цвітіння. Після цього вона повинна рециркулюватись, е, вона повинна декілька зробити циклів для того, щоб самовилікуватись, для того, щоб це озеро запрацювало як живе. І для цього ми тут запускали, тут така штука є, насос, який, якщо там придивитися, біля отого витоку, там є спеціальний насос, який викидає воду назад сюди. І за рахунок цієї рециркуляції воно це озеро і очистилося. Ми дуже задоволені. Тепер залишається доробити цю роботу. Тому таке коротке відео спеціально для вас, показати, що ми слідкуємо за цим ділом і хочемо для тринадцятої-чотирнадцятої секції, можливо, разом з дачею, з благоустроєм, зробити невеличкий підхід до озера. Прям невеличкий. От. Ну, мабуть, це все. Хай вам буде трошечки цього відео про озеро. Так от зроблю фотографію ще для головної заставки. Все, всім до побачення. З вами був Сидорський Максим з Грінвуда другого.